Ужгород Великодній. Цієї неділі до світлого свята Великодня стартувала відкрита безкоштовна екскурсія Ужгородом. Зустріч традиційно розпочалася о чотирнадцятій біля міні-скульптурки Миколайчика на Театральній площі.
Екскурсія, яка пов'язана із пасхальним Ужгородом, і дуже буде багато моментів правди, не туристичної, а історичної, тому ми будемо порівнювати деякі факти, і про це сьогодні дізнаються під час екскурсії екскурсанти, що є туристичним домислом, а що є історичною правдою. В залежності від ситуації, буває так, що більшість не ужгородці, а буває навпаки. Ну, я би сказав, п'ятдесят на п'ятдесят.
Пані Тетяна – туристка з Вінницької області. Жінка каже, почувши про відкриті екскурсії від знайомих, зібрала валізи і приїхала в Ужгород. Зізнається, любить подорожувати, пізнавати історію. В Ужгороді вперше, але він одразу підкорив туристку своєю атмосферою, твердить Тетяна.
Мене взагалі цікавить історія багатьох міст. Я хочу знати. І ця екскурсія, яку проводить людина, вона викрила такі факти історії вашого міста, історії вашої Закарпатської держави, ну, будемо сказати, Закарпаття, Закарпатської області, які ніколи раніше не впоминалися ніде і нікуди.
Корінний ужгородець Володимир Біланін кожної неділі з сім'єю відвідує екскурсії. Це вже шоста. Чоловік відмітив, що такі прогулянки пізнавальні не лише для туристів, а й для ужгородців. Дізнаватися про рідне місто – щось нове завжди цікаво.
Дуже цікаві змістовні екскурсії, тим більше, що завжди цікаво і правдива історія міста. Ми жили в основному в радянську добу, і ніхто не наголошував на історію нашого міста. А тут, з отриманням незалежності України, ми, ми маємо змогу пізнати ту інформацію, яка для нас була частково закрита. Про приміщення Укртелекому я не знав ніколи, що синагога.
Вже за тиждень на ужгородців та туристів міста чекає ще одна прогулянка містом, яка розпочнеться в неділю о чотирнадцятій нуль нуль.